В тій комісії, в тих людях, в тих людей, які вирішують питання про те, чи є смерть мозку, чи її немає. Для, я, це, це надзвичайна відповідальність, якщо вдуматися в це. Ось, тому що фактично ти не знаєш, чи ти... Е, бо якщо людина, якщо цей критерій недосконалий, то це значить, що ця комісія підписує вирок цій людині, розумієте, Від, відмовити їй від подальшого життя. Ось. Але тут, знову ж таки, ми вдаємося в такі філософські питання, чому? Е, тут якраз от в цій ситуації формалізація, вона шкодить розумінню.
Чому?
Не кристалізує розуміння, а шкодить. А я вам скажу чому. Тому що, якщо формально підходити до цього питання, то ми віддаляємося від вирішення. Ось дивіться. Е, ну, наприклад, чи ми можемо зараз в цій ситуації бути відповідальними стосовно того, що буде через п'ятдесят років? От, наприклад, сто років назад не могли реанімувати людину, не могли забезпечити їй зовнішнього дихання апаратом штучного дихання. І тоді, коли людина переставала дихати, вважали, що вона померла. Правда ж так? Правда. Так чи можемо ми казати, що ті люди вбивали людей, коли таке вирішували? Бо через сто років з'явився апарат штучного дихання. Ну це ж нонсенс.
Ну, звичайно, що ні.
Звичайно, що ні. Так само ми не повинні формалізувати оцей футуристичний підхід і казати, що ви знаєте, що от е, е, може бути що завгодно, тому ми за будь-яких обставин е, е, не можемо вирішувати питання про те, що людина померла чи вона не померла. Мені здається, що цей підхід, він теж є не зовсім правильний. Він майже правильний, але не зовсім правильний. Оце ми якраз перейшли до теми евтаназії і яким чином вирішити, чи це можливо, чи це неможливо. Розумієте? Ось. І ця тема має два виміри. Перший вимір – це справді евтаназія. Бо сам термін прикладається як легка смерть. Або, ну, скажімо так, добра смерть. Еу – це от якраз оце добрий, задовільний, ось, а танатос – це смерть. Е, е, так от, е, звичайно, коли мова йде про такі випадки, як е, можливість людиною вибирати ситуацію, чи помирати їй, чи ні, сама вирішує.
Ну, тобто людина сама вирішує.
Тобто це є власне евтаназія. То такі випадки, вони тут однозначні. Тут ми вже повинні, значить, це є моральна, по-перше, площина. Ось. І е, чи дозволити, чи не дозволити такі, е, такі от саме таке відношення до свого життя людині, ось, е, ми повинні вирішувати не з точки, тут, не, тут медицини немає, тут є більше моралі, ніж медицина. А от е, для медицини складні і важливі ті ситуації, коли людина сама не може дати відповідь на питання.
Так отут виникає запитання.
Ось. Е, і тоді в такій ситуації, значить, приймається рішення з точки зору родичів хворих, так? Ось, і так далі. Так от, е, е, що я хотів би сказати. Е, оці дискусії, які зараз ведуться стосовно евтаназії, чи дозволити, чи не дозволити, чи дозволити її от в таких випадках, коли людина без свідомості і так далі, вони повинні м, опиратися, ці критерії, точніше, вони повинні, знову ж таки, опиратися на щонайменше три думки. От я зараз вам е, скажу, чому я так прив'язаний до ось цих, е, до, до цієї трійчастості, тріадістичності, які її називають філософи. Е, справа в тому, що е, будь-яку, е, яке я, будь-яке явище, яке існує в нашому світі, ми стараємося його сформалізувати доступними, раціональними, очевидними якимись критеріями, описати його і, відповідно, виробити таке до нього відношення. Справа в тому, що є такі явища, і це більшість явищ нашого життя, які ми формалізувати кінцево не можемо. Ми можемо тільки наблизитись до цієї формалізації. Тобто прорахувати, яким чином це явище буде розвиватися далі, ми не можемо. Ми тільки наближуємося і кажемо з певною ймовірністю. Хоча ця ймовірність може бути дуже висока. Так от в таких ситуаціях правильно це явище характеризувати не з двох сторін, а з трьох сторін. Чому? Е, у нас немає можливості зараз вдаватися в подробиці цього, от саме такого підходу. Але щоб було зрозуміло, я скажу. Якщо ми е, е, якусь річ хочемо охопити і наближуватися до неї, то охопити ми її можемо лише тоді, от намалюйте щось на аркуші паперу двохмірно, ви його охопите тільки тоді, коли у вас є мінімум три якісь точки, які поєднані між собою зв'язками.
Ну, це вже чиста геометрія.
Звідси, якщо ви будете мати тільки дві точки, ви ніколи це явище не охопите. Буде залишатися один із вимірів, через яке воно буде втікати від вас, і таким чином ви не, не зможете чітко його локалізувати. Мінімум три. І ви подивіться медицину. Медицина завжди дає будь-які критерії, най... найпростіші класифікації – це завжди тріадістичні класифікації. Завжди все розділяється не на два варіанти, а на три. Ну, я не скажу, що завжди, але в більшості випадків оця е, трійчасте таке от охоплення будь-якого явища, воно дуже поширене.
Ну, в цьому контексті ще можна згадати е, Кузанського, який доводив існування Бога з допомогою геометричних фігур.
То, і, і, і таких теорій є дуже велика кількість, і гіпотез, і, і це погляди на різні явища. Ось. Але просто я на такому наочному прикладі стараюся виразити ось цю інтуїцію. А інтуїція така, оскільки в нас момент смерті, це є е, і критерії цієї смерті, і чому людина хоче помирати чи не хоче, це є речі ірраціональні, бо вони залежать від того, що всередині в собі має людина, і ті, хто її оточує. І прорахувати думки людини важко. Ось, наприклад, є велика кількість людей, які відмовляються від е, е, евтаназії. Раз. Є велика кількість людей, які відмовляються від лікування, і це вважається подвигом, бо таким чином вони не оббирають своїх родичів. Тобто вони чинять фактично евтаназію. Розумієте? Тобто, яким чином людина приймає рішення, це є ірраціональна річ. Ми її прорахувати людину не можемо. Ось. А значить, критерії, що робити з цією людиною, коли вона не може за себе відповісти, або що робити із питанням, чи дозволяти смерть, чи не дозволяти, коли людина може за себе відповісти, вони повинні мати, як правило, думку мінімум трьох сторін. Ось до чого я це все веду. Ця вся хитра така побудова була. Тобто, якщо людина встає і каже, хлопці, мені жити надоїло, я йду з цього життя, то тоді ми проблему її життя або смерті стараємося охопити однією точкою. Це неможливо. Тоді ми кажемо, почекай, а давай ми запитаємо в твоїх родичів, тобто інша людина, з якою ця людина поєднана якимись зв'язками. Так? Ось. І родичі кажуть, та ви знаєте, дійсно, надоїв він нам своїм життям, нехай уже йде. І здавалось би, питання вирішене, правда, що так? А нічого подібного. А тому що це тільки дві думки. А ми ще не врахували третю думку. Має бути мінімум ще одна думка, третя. А що це за третя думка? А це думка третя, яка... Ця третя думка, це та ситуація, яка задається нам е, е, якоюсь людською або надлюдською е, м, природою. Тобто, якщо це атеїст, то, будь ласка, він повинен свою думку співміряти із думкою того суспільства, в якому він живе. Або з думкою тих законів, в яких він, в рамках яких він живе. Він же ж розуміє, що є батьківщина, як сукупність, як суспільство. І таким чином з'являється уже третя думка. І ось, з, виходячи мінімум із трьох думок, ми повинні вирішувати, чи дозволяти, чи не дозволяти.
Якщо це людина віруюча, будь ласка, думка своя, думка свого ближнього, з яким ти поєднана зв'язком, і думка третьої інстанції, Бога, з яким ти поєднана своїм зв'язком. Тобто тут є рішення і для атеїстів, і для віруючих людей. Але ще раз підкреслюю, що і в тому, і в тому варіанті у нас має бути мінімум три думки незалежних інстанцій, які між собою поєднані чітким зв'язком. І тоді ми будемо правильно наближатися до вирішення, морального вирішення цієї проблеми в кожному конкретному випадку.